І всім привіт! І сьогодні ми з вами будемо перевіряти лайфхаки із Тіктока і Ютуба. Ем, і я пропоную вам розпочинати. І перший код у вас на екрані. І так, я вже зайшла у Брукхевен і дивимося ще раз, що нам там потрібно зробити. Значить, нам потрібно... Спочатку нам потрібно побігти, значить, кудись в секретну кімнату, по-моєму, там туди кудись, Брукхевен Стейлес, тому що там секретна кімната, чесно, друзі, я навіть її не знала. Я взагалі в Брукхевен не граю. Тому, коли я знайду цю секретну кімнату, я повернуся до вас. Коротше, друзі, не пройшло і року, а я вже знайшла ось така синя штука і ось наш таємний прохід. Так, і тут нам потрібно активувати усі ці ем, штучки. І далі ми... Ем, ага, нам потрібно навпаки їх активувати. Ось так. І далі ми маємо піти до поліцейської станції. До поліцейської станції. Так, давайте я зараз туди дістануся і включу знов камеру. Так, і ми вже дісталися сюди, і нам потрібно вилізти по цій драбині на гору. І буцімто ми маємо зараз заробити наш код, але я не розумію чому. Зараз я перевірю, чи все правильно ми зробили. Ага, отже, нам не сюди потрібно було вилізти, нам потрібно було вилізти ось сюди. І тут ось, дивіться, код шістдесят вісім сім сім п'ять. І нам потрібно його тут ввести, чи що. І тоді ми заробимо секретний транспорт, але я не розумію, куди дівати цей транспорт. <laughs> Я не розумію, куди дівати цей код. Куди його вписувати, друзі. Якщо ви знаєте, то пишіть, будь ласка, в коментарях, тому що я не зрозуміла, куди його дівати. Ну, а ми переходимо до наступного лайфхаку. Отже, наступний лайфхак у нас є. Він в одному лайфхакі тут купа. І нам потрібно написати ось такий код. А, ні, А і Д, Н, потім виходить. Отже, ось такий код нам потрібно було написати в чат і перевіряємо його. Дивіться, він справді працює, це працюючий лайфхак. Далі нам потрібно написати в чат Вульф. Вовк. Вовк.
І ми будемо ось так крутитися. Круто! Ху-ху! Так, наступний лайфхак. Переходимо до наступного лайфхаку. Нам потрібно якось виключити це, але нехай цей челик вирішив за мною чомусь ходити, я не розумію чому. Отже, ми беремо ось такий ось крутезний транспорт і їдемо до салону. Ага, до салону нам недовго. А, ні, нам потрібно на моцику бути, на моцику. А, приїжджаємо сюди. Так, нам треба якось виключити цю емоцію. Зараз отак виключимо. Все, норм. Е, сідаємо знов на мотоцикл. Отже, не встаємо з мотоциклу. Е, нажимаємо на е, Wash Hair. І так, нам потрібно зараз прибрати мотоцикл. Прибираємо. І ні, лайфхак все-таки робочий, поки ми не зможемо стрибати. А так, в принципі, лайфхак робочий. Переходимо до наступного лайфхаку. Наступний лайфхак не буде пов'язаний із Брукхевеном. І зараз ви побачите його на екрані. Подивимося.
If you leave, just let me use it interest. You won't find no better than this. I swear, girl.
Сказано, що якщо ми е, вдягнемо голову робота, так, зараз я не впевнена, що вона в мене є. Classic Hits, і ні, в мене її немає. Зараз я її зароблю і до вас повернусь. Отже, я вже заробила голову, і давайте ми з вами е, зайдемо в Classic Hits, вдягаємо цю голову, і буцімто, якщо ми з вами вдягнемо цю голову, і потім у Marketplace напишемо е, спеціальну назву, у нас буде Hits. Ну, давайте перевіримо. Що ж, нам, нам немає вже що втрачати. І так, п'ятий лайфхак для получки безплатної, безплатного одягу в Роблоксі. Дивимося.
Получение бесплатной одежды в Роблоксе, третья часть. Первая карта просто топовая. Здесь, если вы зайдете в игру и свернете налево, посередине будет большой стенд с одной бесплатной вещью, которую вы можете получить в свой инвентарь. Прелестью является то, что каждый день появляется новая классная вещь.
Ну, а я вже зайшла в нашу гру і давайте бігом іти. Я, до речі, вже заробляла речі на цій карті, я її пам'ятаю. І буцімто, якщо ми з вами підемо і, ну, підемо сюди, направо звернемо, то у нас буде посередині якась річ. Але, друзі, тут немає ніякої, нічого немає, друзі. Тобто тут е, просто, не знаю, ну це робокси, за робокси, друзі, це не безплатні речі. Ем, Ну, можливо, тут ще щось є, ну, я не бачу тут ніяких безплатних речей. Тобто, ем, ну, немає тут ніяких безплатних речей, друзі. Немає. А якщо ви знайдете, то пишіть у коментарях, можливо, я просто не додивилася. Але тут реально немає безплатних речей. І давайте в цьому лайфхаку подивимося ще один. А, ну, в відео Roblox Queen є ще один лайфхак. Давайте його перевіримо. Я вже зайшла на наступну карту і давайте дивитися, що тут робити. По словам, нам потрібно кудись піднятися, але тут навіть немає куди підніматися. Можливо, нам потрібно кудись тепехнутися, але дивіться, друзі, тут ну, загалом нічого немає. Тобто обличчя, обличчя ми не можемо, ну... Ні, ось якийсь тайм іде, чекпоінт, Snow in progress. Я не знаю, що це означає і для чого воно потрібне, але... Ну, напевно, це якась гра, е- але на початку гри мені дали бейджик, і давайте зараз перевіримо, чи є в мене щось, чи ні в інвентарі. Друзі, мені справді дали якусь голову на початку цієї гри. Ну, таку квадратну якусь голову. Ну, прикольно, теж само по собою, але це не лице, яке нам обіцяла Roblox Queen. Ну, а я вам дякую за перегляд цього відоса. Е, якщо ви, у вас є питання, ставте їх, і я зроблю питання-відповідь ем, колись, можливо, да. Е, ну, а я дякую вам за перегляд цього відео і всім па-па!